Привіт, друзі! Недільний ранок – це ідеальний час для релаксу та натхнення. Сьогодні я підготувала для вас найяскравіші новинки зі світу косметики, які точно піднімуть ваш настрій і подарують натхнення для нових образів. Цього тижня б'юті-бренди постарались як ніколи. Текстури, формули, упаковки – усе виглядає настільки досконало, що важко не закохатися. Давайте разом відкриємо цей чарівний світ, де кожен продукт – це маленьке диво. Цього тижня Кайлі Дженнер радує нас новим смаком у своїй культовій серії Lip Butter. Тепер до Vanilla Caramel, який всі обожнюють, додається Toasted Marshmallow. Уявіть собі теплий солодкий запах і м'якість, яка обіймає губи на цілий день. Формула зволожує, захищає від вітру і холоду, а ще виглядає так, що хочеться спробувати на смак. Це не просто бальзам, це насолода. Sisley Paris оновила свій культовий засіб для очищення шкіри. Це ніжний ексфоліант, який видаляє забруднення, ороговілі клітини шкіри та забезпечує сяйво. Використовується перед основним очищенням і готує шкіру до нанесення доглядових засобів. Шкіра стає м'якою, гладенькою і сяючою вже після першого використання. Ідеальне рішення для тих, хто прагне досконалості в догляді. Gucci додають ще один аромат до колекції The Alchemist Garden Vanilla Fragrance. Ноти деревно-амбровий аромат із шляхетним звучанням квітки ірису та ванілі. Парфум символізує силу та елегантність, які втілює кінь на упаковці. Цей аромат – справжній витвір мистецтва, який перенесе вас у загадковий світ алхімії. Ланком радує новою тушю, яка обіцяє зробити ваші вії довшими аж на 5,5 мм. Щітка найточніша в історії бренду, яка розділяє, подовжує і додає виразності кожній війці. Формула забезпечує стійкість і легкість, не обтяжує вії та підходить для щоденного використання. З такою туш'ю можна забути про нарощування, ваші вії без того будуть виглядати бездоганно. Новий тональний крем від Maybelline вже став зіркою. Superstay Lumi Matte Foundation обіцяє 30 годин бездоганного покриття, але найцікавіше, він такий легкий, що ви навіть не відчуєте його на шкірі. Від матового до сяючого фінішу це той самий ефект вау, який ми так любимо. 24 відтінки, а це означає, що кожна з нас знайде свій ідеальний тон. Аромати, які переносять у теплі країни. Clive Christian презентував Red Tea Vetiver – композицію, яка поєднує африканський ройбос із гаїтянським ветивером. Уявіть лимонний сплеск свіжості, що переходить у теплі деревні ноти. Це справжня енергія у пляшці, яка додасть впевненості у будь-якій ситуації. Забудьте про блиск і важке покриття. Smashbox Always On Setting Powder – це магія для шкіри. Вона контролює жирний блиск, фіксує макіяж і створює м'який фокус, ніби ви тільки що вийшли з фільтру Instagram. І найкраще – ніякого пересихання чи ефекту маски. Хочеш виглядати свіжо до самого вечора – це твій новий must-have.
Tarte створив засіб, який одночасно є олівцем і тінтом, легке нанесене, насичений колір і стійкість, яка переживе навіть вашу улюблену каву. 12 відтінків від ніжно-персикового до драматичного вишневого. Губи, які хочеться цілувати, гарантовані. Urban Decay розширили свою популярну лінійку 24 на 7 Waterline Eyeliner шістьма новими нейтральними відтінками. Серед них ніжний беж, графітовий сірий та матовий білий. Ці олівці забезпечують стійкість до 24 годин, вони водостійкі, не розмазуються і легко наносяться завдяки кремовій текстурі. Від ніжного денного образу до виразного вечірнього ці олівці стануть незамінними. Сонцезахисний крем, який робить вашу шкіру ідеальною. Beauty of Joseon випустив тонований SPF 50+, який не лише захищає, а й делікатно вирівнює тон шкіри. Це справжній must-have для тих, хто шукає два в одному – догляд і легкий макіяж. Формула на основі 20% цинку забезпечує 100% мінеральний захист. Легка текстура, не жирна, не липка, лише природній фініш. Та 12 гнучких відтінків, які адаптуються під будь-який тон шкіри. Це ідеальний продукт для тих, хто любить комфорт і мінімалізм у догляді.
На сьогодні це все і, звісно, не забувайте писати у коментарях, що припало вам до душі найбільше. Мені дуже цікаво дізнатися ваші враження. До нової зустрічі наступної неділі. Бережіть себе, надихайтеся і пам'ятайте, краса завжди поруч у деталях, у посмішках і навіть у цих хвилинах, які ми проводимо разом. Зустрінемося в наступному відео. Пока-пока!